Шановні мешканці Кривого Рогу та гості нашого міста, Державна служба зайнятості звертається до вас з унікальною пропозицією. З пропозицією здійснити ще один крок назустріч своєму професійному розвитку. Що це за пропозиція? Це пропозиція отримати ваучер на навчання. Ваучер на навчання – це документ, який гарантує вам оплату навчальному закладу за ваше навчання. Хто може отримати ваучер? Ваучером можуть скористатись внутрішньо переміщені особи, особи з інвалідністю, учасники бойових дій та особи віком старше сорока п'яти років. Головна умова – це наявність освіти професійно-технічної або вищої. Вартість ваучера, яка може покрити ваше навчання, становить близько двадцяти семи тисяч. Тож не зволікайте, а звертайтесь до Криворізької філії Дніпропетровського обласного центру зайнятості, а саме за адресою вулиця Космонавтів, один, кабінет двісті шість або до адміністратора залу. Чекаємо на вас!